Всім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. У цьому відео покажу вам наші тюльпанчики. Ми почали масовий збір. Кого цікавить зріз, покажу, які сорти є. Друзі, кому потрібен свіжий зріз тюльпану, почали масовий збір. Тому, кому необхідно, то звертайтесь. Ось такі чудові квіти у нас вже квітнуть. Гуртова ціна такої краси складатиме двадцять дві гривні. Можливо, хтось бажає замовити просто букет, то ціна за штуку складатиме тридцять гривень. Це до двадцяти п'яти штук така ціна, від двадцяти п'яти штук ціна вже складатиме двадцять дві гривні. Тому, кому необхідно, також звертайтесь. Ці чудові квіти ми передаємо або ж новою поштою, або самовивозом, або Укрпоштою. Готову продукцію перевозимо у склад, який ми збудували у минулому році спеціально для квітів. Це моє перше складське приміщення. Сюди ми звозимо усі тюльпани, які ми зрізаємо. Нарізаємо ми їх, складаємо в такі коробки, тоді привозимо ми їх сюди, сортуємо по двадцять штук, загортаємо в плівочку, ставимо на воду на ніч. Після того, як вони напиваються водички, ми їх заносимо у складське приміщення, де зберігаємо до того моменту, коли ми їх вже пускаємо на продаж. Ось це новий ангар, який ми збудували. Тут ми зберігаємо квіти у горщиках, тюльпанчики у горщиках. Зробили ось такі полиці, куди ми заставляємо готову продукцію. Тут у нас є і тюльпани у горщиках, також гіацинти у горщиках, ось такі напівзелененькі. Ми їх вже відправили сюди. Тут також температура коливається в районі двох-трьох градусів. І тут вони у нас зберігаються. На самому низу, в цих пінопластових коробках, у нас зберігається зріз наших тюльпанів. Ось це все ми зрізали за позавчорашній, вчорашній день, а також сьогоднішній. І тут вони у нас в прохолодному місці зберігаються. Світло ми тут вмикаємо лише для того, щоб поставити готову продукцію. Отак, світла тут немає, щоб голови наших тюльпанчиків не крутило, щоб вони були рівненькі. Ось з другої сторони у нас також готова продукція. Ціни на тюльпан в горщику, ціна за три штучки вісімдесят гривень. Якщо це роздріб одна штука, це буде сто гривень. Також у нас є по сім штучок тюльпанчики посаджені. Кому потрібні ось такі більші композиції, робимо по п'ятнадцять, по двадцять три, ну будь-яку кількість, яка вам буде необхідна, робимо.
Ось так починають квітнути наші крокуси. Це перші весняні квіти. Ми їх будемо розсаджувати у горщики по три штучки. Перший сорт, який розпустився, це жовтий. Ці ще зелененькі, рябий уже видніється, а всі інші ще зелененькі. Ще тільки-но-тільки-но провидняються.
Поступили такі замовлення на двадцять три тюльпани у горщику. Ось такі чудові набори я поробила. Ще одне замовлення. Робимо такі чудові корзинки. Це замовлення моєї однокласниці. Це чудова композиція буде красуватися у затишному кафе. Своїми тюльпанами у цьому році я дуже задоволена, дуже сподобались сорти. Майже без випаду, без хвороб. Такі вони всі гарненькі, рівненькі, висота така в них достойна. Тому, можливо, хто буде мати бажання, замовляйте. Телефон, як завжди, лишу під відео, тому не соромтесь, дзвоніть, висилаємо новою поштою, Укрпоштою, також запрошуємо до нас, самовивіз. Бажаю усім гарного дня і до зустрічі у наступних відео.